Шановні українці, моє вітання. Я продовжую ознайомити вас із матеріалами і системи Mapetex. Сьогодні у нас не остання зустріч на цю тему, але сьогодні останнє теоретичне викладання на тему матеріали системи Mapetex. І відразу перейдемо до справи. Після того, як ви підготували стяжку, тобто зміцнили, відремонтували, вирівняли, змонтували анкера для деформаційних швів, прийшов час клеїти мембрану Mapetex Вліс. Мембрана Mapetex Вліс – це той матеріал, який допомагає вам стримувати будь-які лінійні деформації, які можуть привести до створення тріщин. І щоб вони не передавались на плитку, ми клеїмо мембрану Mapetex Вліс. Ще раз, мембрана Mapetex Вліс була створена для стримання горизонтальних лінійних деформацій у стяжці. Якщо у вас є якісь вертикальні деформації у стяжці, то ця мембрана вам не допоможе. Вам потрібно спочатку відремонтувати, тобто підготовити стяжку, тобто склеїти ті ділянки, які у вас є проблемними, спочатку відремонтувати, підготовити, а вже після того клеїти цю мембрану. Тому що вона, нагадаю ще раз, стримує лише горизонтальні лінійні деформації, які є на стяжці. Перед поклейкою мембрани цементну стяжку потрібно ґрунтувати. Ґрунтуємо ґрунтовкою Primer G Pro у відношенню 1 до 3 з водою. Ґрунтуємо ми стяжку для того, аби знизити водопоглинання самої стяжки, щоб вона не тянула воду з клею, який ми будемо наносити для мембрани. На який клея монтуємо мембрану Mapetex Вліс. Мембрану Mapetex Вліс монтуємо на високоеластичний клея класу S2. У Mapei це Ultralight S2. Також можна змішати керабонд і латексну добавку ізоластик у чистому вигляді замість води. Тоді ви отримуєте також клей класу S2. Він буде дорожче, він буде трішечки важче в роботі, бо він маркий, але є такі виробники плитки, які у своїх технічних листах або картах пишуть, що нашу плиту потрібно монтувати, клеїти лише на двокомпонентні цементні клея. Є такі рекомендації. Якщо у вас таких рекомендацій немає, то ваш клей Ultralight S2. Мембрану Mapetex Вліс ми монтуємо на шпатель висотою 4, на зубчатий шпатель висотою 4, 5 або 6 мм. Це залежить від нерівностей у вашій стяжці. Як це перевіряється? Наносите клей шпателем, прокатуєте добре, відриваєте, дивитесь заповнення клеєм самої мембрани. Якщо є пропуски, зуб повишаєте, для того, аби не було пропусків між мембраною та стяжкою. При нормальних умовах, тобто 22 температура і 50% вологість, клеїти плитку можна вже на наступний день. І це не має значення, якого розміру буде у вас плитка. На якій клея монтуємо плитку на мембрану Mapetex Вліс? Це еластичні клея класу S1 та високоеластичні клея класу S2. Якщо у вас плитка розміром не більше, ніж 1,20 м на 1,20 м, то це клея класу S1. У Мапея це Keraflex Extra S1, адгезія 2,5 ньютони, висота клеєвого слою не більше, ніж 5 мм. Другий клей — це Keraflex Maxi S1, адгезія 2,6 ньютони, висота слою, плиточного слою не більше, ніж 15 мм. Та Ultralight S1. Ultralight S1 – це клей для комфортної роботи. Це для тих із вас, це для тих майстрів, хто полюбляє комфортну роботу з клеєм. Чому він комфортний? Тому що в нього немає кварцевого наповнювача. І ще одна перевага: для транспортування цей клей більш комфортніший, тому що в ньому вага 15 кг. Але вихід 15 кг на 1 метр квадратний є такий же самий, як і клея, наприклад, Keraflex Maxi S1 або Keraflex Extra S1. Вага менше, але вихід метрів квадратних у них однакові. Тепер стосовно крупноформатної плитки, тобто плитки, у якої одна із сторін більше, ніж 1,20 м. Наприклад, 1,20 м на 2,40 м, 1,20 м на 3 і так далі і тому подібне. Для цієї плитки ми використовуємо клей класу S2, це Ultralight S2, або, як я вже вам сказав, це Керабонд і Ізоластик у чистому вигляді, якщо є така рекомендація від виробника плитки. Рекомендацій або обмежень по вибору заповнювача для міжплиточних швів немає. Вибір заповнювача для міжплиточних швів буде повністю залежати від поставлених перед вами задач. Це буде цементний заповнювач або епоксидний. Це вже на ваше узгодження разом із замовником. Шановні майстри, ми пройшли з вами всі етапи роботи із стяжкою перед монтуванням системи Mapetex. Звісно, в своїй практиці у роботі ви не будете кожен день використовувати всі елементи системи Mapetex, але деякі матеріали ви будете використовувати точно. Якщо є додаткові питання, звертайтесь. Ми ще будемо повертатися до питання системи Mapetex, тому що є питання, яким потрібно приділити більш детальну увагу. І це питання не цього відео. Шановні українці, не забувайте допомагати захисникам України, бо саме зараз допомога потрібна як ніколи. Слава Україні і всім героям слава! Пока!